Ми є нащадками Тараса, терни його торкнулись і наших слів. Народ возвести в націю, не в расу, огненним словом світоч наш зумів.
Встеляймо кручу пам'яті щоденно освяченими вітами верби. Держава наша буде суверенна, коли з колін піднімуться раби.
Його надії нашими хай стануть, поезія вільється в нашу кров, і заповіт Шевченків хай лунає, як віра, як надія, як любов.
Як умру, умру, то поховайте мене на могилі, серед степу широкого, на Вкраїні милій, серед степу широкого, на Вкраїні милій.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах, життя дарував. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
Напевно, більшість учнів, коли приходить той момент, що по історії українськ-, української літератури вивчають творчість, вірші, поезію нашого великого кобзаря, великого генія, про нього багато знають. Але кожного разу ми ще раз і ще раз маємо призастановлятися, що ця особа особисто для мене дала. А дала те, що ми на даний момент маємо можливість говорити про самостійну українську літературу, ідентичність її. Ми можемо вільно говорити українською мовою.
І буде мати, і будуть люди на землі. Тому багато політологів називають Шевченка автором України і стверджують, що не було б його, не існувало б і такої держави.
Ото церков Богданова, там-то він молився, щоб москаль добром і лихом з козаком ділився. Мир душі твоїй, Богдане, не так воно стало. Москалики, що заздріли, то все очухрали. Могили розривають та грошей шукають, льохи твої розкопують, та тебе ж і лаять, що й за труди не находять. Отак то, Богдане, занапастив єси в Богу сироту Україну.
Квітує травень, сипле дні за днями, дощами сіє, ось вже двадцять два, сто п'ятдесят і п'ять вже літ за нами відлунюють, а пам'ять все жива. Тарас Шевченко, всім ім'я відоме, так мало жив, багато так зробив. Він слово щире, рідне і вагоме нам на сторожі щедро залишив. У сорок сім і мало, і багато. У розквіті таланту ти пішов, але навчив нас волю цінувати, не кланятись до панських підошов.
Вітаю всіх вас, добрі люди, із святом нашого поета. Любить Тараса Україна, славить його вся планета. Знають про нього малі діти, знають дорослі і старі, пісні співають про Тараса, він спить на кручі, на Дніпрі. Був час, коли не можна було віршів твоїх, поем читати. Хто мав портрет, в тюрму садили, в Сибір рішали виселяти.